Покажешь, не ломают.
Да. Щось такое тут, такое что-то. Щели такие щели, неутепленные совсем.
А що це? Мабуть, залишки динозаврів. Ага. Так, потрохи розбираємо стареньку хатинку, яка була збудована в 50-х роках. Так. Так, підлоги вже немає. Так, скільки років тут прожили мої дід з бабусею. Скільки років простояла ця хатинка? Більше ніж 70 років. Так. Ось ще залишки від динозаврів.
Люська, Люсенька, що там? Люсюнь? Там ще Тарасик сидить. Ой, Люська, Люська, как интересно. Как интересно, Люська, да? Что вы тут наделали? Вот это вот. Там ще Тарасик є у нас. Тарасюн.
Тут трошки збили пилячку водичкою. Важкенька робота. Ламати не строїть, але важкенько.
Какие вы грязные, а? Шу, киски, шу, киски, шу, киски, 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 киски. Все понравилось, все нормально, проверили, да?